Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема відео буде у нас електровелосипед в якості автономного джерела живлення. Ось перед нами електровелосипед FADA IDEA. В попередніх відео був огляд даного електровелосипеда. Я там показував тести, випробування цього електровелосипеда. Модернізація відбулася у нас і акумуляторів. Отже, зараз переглянемо. Тут встановлений у нас акумулятор шістдесят вольт, двадцять шість і п'ять ампер годин, літій-іонного типу BOSTON SWING. Як ви бачите, я від'єднав акумулятор від схеми живлення електровелосипеда і під'єднав його сюди інвертор. І зараз будемо дивитися ми дану схему далі, що в нас тут зібрано. Отже, дивимося. Для тесту у нас буде використовуватись інвертор напруги шістсот ват, як ви бачите, шістдесят вольт. На виході двісті двадцять вольт зміна струму п'ятдесят герц. Чиста синусоїда інвертор. Ну і ватметр змінного струму. Отже, увага на екран. Вмикаємо ми даний інвертор. Інвертор увімкнувся. Ватметр у нас на виході показує двісті двадцять два вольта. Струм нуль ампер, вати нуль ампер. Адже нічого я сюди не підключив. Отже, зараз ми знайдемо якесь навантаження, щось підключити. Так, дивимося. Знайшов я ось лампа розжарювання потужністю сто п'ятдесят ват. Отже, увага на екран. Вмикаємо ми лампу розжарювання, дивимося. Так, ватметр у нас показує сто п'ятдесят ват. Споживання нуль шістдесят шість ампера, двісті двадцять п'ять вольт змінного струму. Тобто на виході інвертора двісті двадцять п'ять вольт, нуль шістдесят шість ампер і сто п'ятдесят ват. Частота сорок дев'ять і дев'ять, Power Factor нуль дев'яносто дев'ять. Отак працює вся схема. Як ви бачите, електровелосипед можна використовувати в якості автономного джерела живлення. Ну, постає питання, наскільки часу вистачить відповідно даного навантаження і роботи цього акумулятора. Я ось склав таку схемку, таблиця струмів відповідно автономної системи живлення, а також таблиця часу роботи акумулятора. Отже, дивимося нашу табличку. У нас навантаження під'єднане на вихід інвертора сто п'ятдесят ват. Так, напруга акумулятора шістдесят вольт. Струм споживання по лінії акумуляторів буде десь у межах два і п'ять ампера. Нагадаю, ємність акумулятора двадцять шість і п'ять ампер годин. Ну а час роботи даного акумулятора буде становити при навантаженні сто п'ятдесят ват десь близько вісім з половиною годин. Ось так. Якщо у вас буде щось сюди увімкнуто, там менше якісь навантаження, вісімдесят, шістдесят, п'ятдесят ват, ну візьмемо для прикладу шістдесят ват, ел і ді-телевізор там споживає сорок ват плюс ел і ді-освітлення, ще якісь зарядки телефонів, смартфонів. Ну і при навантаженні шістдесят ват, струм від акумулятора буде один ампер, відповідно і час роботи двадцять одна година, тобто двадцять одну годину ви можете користуватись безперервно при навантаженні шістдесят ват. Ну, якщо більше навантаження, відповідно час роботи буде менший. Якщо навантаження у нас двісті ват буде під'єднано на вихід сюди, на інвертор, споживання від акумулятора буде три і три ампера, ну і час роботи шість з половиною годин. І максимально я тут встановив табличку, ну, п'ятсот ват, пів кіловата, це якщо вже щось так необхідно буде терміново включити. Тобто при навантаженні п'ятсот ват, час роботи близько дві з половиною години, ну і струм по лінії акумулятора вісім і три ампера. Розраховані дані акумулятори, десь там робочий струм до тридцяти-тридцяти п'яти ампер, це такі тягові акумулятори BOSTON SWING, вони використовуються для електротранспорту. Ось така була встановлена табличка складена, ще раз так покажу, можливо комусь вона буде цікава, знадобиться. Ну і покажу зараз, ось у нас реальний такий момент, як працює автономна система живлення від електровелосипеда. Ще раз ось вимкнув. Так, вмикаємо, як ви бачите. Ну і сто п'ятдесят ват, все працює. Ну, можна збирати такі схеми, користуватись в таких польових умовах. Комусь десь, якщо буде необхідно, зараз у нас перебої бувають із мережею, можна використовувати електровелосипед, під'єднавши інвертор в якості автономного джерела живлення. До речі, відбулися в нас такі зміни в енергетичній системі. Відповідно, у нас буде ціна на електроенергію збільшилась. Ну і можна заряджати, скажімо, такі будувати потужні накопичувачі електроенергії, використовувати акумуляторні системи, блоки якісь, такі модулі, заряджати відповідно від мережі в нічний час, там в кого двозонні лічильники є, ну і користуватися вже електроенергією в таких системах в денний час. Ось така у нас тема цікава, тобто електровелосипед в якості автономного джерела живлення. Таке сьогодні в нас було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!